Вітаю всіх на моєму каналі. Осінь в розпалі, і у кожного на присадибній ділянці дуже багато опалого листя. У мене горіх, і багато листя з горіху падає. Що з ним робити? Звичайно, перш за все всі подумали, може спалити, бо воно отруйне, під ним нічого не росте, під горіхом, нічого з ним не зробиш, його тільки спалювати. Спалювати взагалі заборонено. Ви отруїте не тільки себе, а й сусідів, і ґрунт, і все на світі. Тому спалювати заборонено. Перш за все, проаналізуйте, скільки у вас, і підготуйте компостну яму. В горіховому листі сконцентрований такий елемент, як юглон. Через нього і не росте травичка під нашими горіхами, взагалі нічого не росте під нашими горіхами, але як добриво він дуже чудовий. Перегнивши це листя, підкомпостоване, дуже добре впливає на майбутній врожай. Якщо листя зібрати і проміжками з ґрунтом пересипати, і ви закомпостуєте це листя, можна ще в проміжках додавати попіл, можна додавати крохмаль, можна додавати сечовину в пропорції попілу на один приблизно квадратний метр, коли ви будете просипати, приблизно 200-250 грам. Якщо це крохмаль, то раз на 2-3 тижні додати 2-3 столових ложки крохмалю. Відповідно, ваше листя має бути зволоженим. Сечовина приблизно така сама, десь 1,5-2 ложки, 2-3 тижні. Сечовина – це у нас азот. Якщо ж ви все ж таки вирішили просипати це по своїй ділянці, зразу кажу, максимальний шар вашого цього листя має бути 5, максимум 7 сантиметрів. Якщо ж буде більше, там буде тепло, там у вас виживуть всі бактерії, грибки, жучки, і вони пошкодять вашому майбутньому врожаю, вашим рослинкам, які ви посадите або посієте навесні. Плюс, якщо ж ви хочете все ж таки розкидати, перед цим бажано взяти газонокосарку і його трошки змільчити, це листя. Тоді воно буде і дихати, і туди буде доступ повітря, і це в якимось меншій мірі дасть цим комашкам, грибкам вижити в зимову пору. Це стосується не тільки горіхового листя, це любе листя, хоч це буде від яблуньки, хоч це буде від вишеньки, любе листя, якщо його не подрібнити, воно буде там зберігати якесь тепло, буде якийсь іти процес, і ті будуть бактерії розмножуватися, грибки і так далі, в тому числі і фітофтора. Замульчувати, якщо ж ви все ж таки вирішили, добре підійде сіно, солома. Сіно, звичайно, якщо ви берете, щоб воно не було дуже втрамбовано, бо там заведеться грибок і те погіршить ситуацію. Солома ж, вона сама по собі, вже вона така пухка, їй можна замульчувати. Знову ж таки, не перебільшуйте цих пропорцій. Зробіть 7 для соломи, максимум 10 см. Для листя, нагадую, 5, максимум 7 см цього покривала. Не брати листя з лісу, бо у вас проросте ліс просто з цього насіння. Беріть там, де насіння практично. Ще одне, не викидайте на свій город залишки від овочів і фруктів, тому що там, по-перше, будуть розповсюджуватися ті ж самі грибки, бактерії, плюс вони приведуть туди слимаків, які відкладуть там же яйця свої. Це буде негативно впливати на ваш майбутній урожай. Краще чиста земля, чим ви там щось накидаєте, крім мульчування, як я сказав вище. І нагадаю, що свіжий гній, курячий послід свіжим не розкидайте, обов'язково його компостуйте і вже через рік, там півтора, як у кого там виходить, вносьте його на свій город. Раніше не бажано. Ну що ж, всім гарної, теплої, золотої осені, миру, здоров'я. Пока.